Моя мрія. Я би так хотіла крила стрепенуть і вверх злетіть, щоби сонцем стать на небі, всю Вкраїну обігріть, щоб промінчиком торкнутись всіх сердець на цій землі, розігріть людські душі, визволить їх із тьми, щоби руки простягнули в світле, добре майбуття, і душа щоби співала про найкраще життя, щоб від вогника кохання здійснилися чудеса, і від щастя захотілось людям линуть в небеса. Неодмінно моя мрія здійсниться, і буде так, і розправить Україна свої крила, немов птах. Наша Україна неодмінно переможе, тому що в нас сильний народ, дружній, могучий і не зламнеться ні в яку жорстку годину. І обов'язково захистить.